Друзі, всім привіт! Сьогодні 2 травня. І я сьогодні буду обривати ось такий цвіт полуниці, щоб збільшити ріст кущика і взяти розсаду. Ось цей цвіт я буду обривати. Це я обриваю зараз Азію. Ось такі цвітоноси. І заодне збільшимо на наступний рік урожай полуниці. А цього року візьмемо саджанці полуниці на розсаду. Пару кущиків я собі залишаю, а решту все я обриваю. Тут у мене Азія. І ось таке старе листя теж обриваємо. Це у нас хворе листя. Трошки шкода, але потрібно, щоб взяти цього року розсаду і збільшити ріст кущики полуниці. Ось такий цвіт. Вже є муравлі. Кущик поправити трошки. І ось таке старе листя. Це у нас хворе листя. Обриваємо теж. Нам потрібно наростити ріст кущика на наступний рік. Пишемо, чи ви обриваєте ось такий цвіт. Там того року не обривав. На старій полуниці кущики були слабонькі. Заодне перевіримо. У цього року я хочу взяти розсаду. Це у нас Азія. Тут це у нас Альба. Ось такий цвіт. Теж цвіте. І це все будемо обривати. Бріла не зійшла того року добре. Або з'їв хрущ, або не знаю. Це у нас Амі.
Обриваємо. Пишіть коментарі, чи обриваєте ви. Ну, то не хоче йти. О, пішло. Цей ми залишимо і будемо знати, яка буде полуниця. Пару кущиків залишаємо і решту все обриваємо. Обривати не хотів, так як мені потрібна розсада, не ростити кущики, то нам потрібно обривати. А кому потрібно подивитися, яка буде полуниця того року, пару кущиків собі залишаємо. Ось так. Тут вже є маленька полуниця. Як так сфокусувати? Ось так. Хто знає, що допомагає від муравлів, напишіть мені коментарі. Бо появились муравлі. Добре, буду обривати. Пару кущиків такі більше собі залишаю, щоб побачити, яка буде ягода. А решту будемо обривати. Далі у нас піде полка. Теж будемо обривати. Ось такий цвіт полки. Як бачите, є муравлі. І далі у нас піде клері. Ось таке старе листя теж обриваємо. Це у нас хворе листя. Потрібно обірвати 6 бугрів. Альбу, Амі, Полку, Брілу, Клері і Азію. Пару кущиків собі залишаю, решту обриваю. Це у нас клері. Посадка того року.
Вже є маленька ягода. Ну, пару кущиків я собі залишу, решту обірваю. Пишу в коментарі, чи ви так робите, чи не шкода. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде клері. Така ягода. Посадка того року. А кого цікаві для саджанці, якщо буде, то я запишу відео. Тут клері. Добре, буду обірвати цвіт. А ви підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. У нас ось така погода похмура. 2 травня. Всім до зустрічі. Ось, друзі, цвіт я обірвав. Де-не-де собі лишив такі сигналки, щоб побачити, яка буде полуниця. А решту я обірвав. Де-не-де залишив. І ось таке я обриваю. Кому цікаво, яка буде у вас полуниця, пару кущиків можете собі лишити, так як я собі лишив. Тут лишив, там далі собі лишив і в кінці лишив. Буду відео закінчувати, падає дощ. Хто обриває цвіт, пишемо коментарі. Всім до зустрічі!